Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас. Ви мене часто запитуєте, чому люди купують більше пиріжки, чим, наприклад, легковий автомобіль. Наприклад, Volkswagen B шість Passat, він продається. Це в нас легковий автомобіль. Ви сідаєте для далеких подорожей, ви сіли собі, поїхали, вам зручно, вам комфортно. А чому, от, наприклад, Opel Combo це вже чобіток, це пиріжок. Чому люди їх купують? По-перше, коли ви вже порівнюєте, наприклад, легковий автомобіль з чобітком, то посадка автомобіля, скажімо, від цього кінця до верху вища. Людина, яка вищим ростом, йому комфортніше і зручніше всідати в пиріжок. Оглядовість цього автомобіля вища. Раз. По-друге, підходимо назад, відкриваємо дверцята задні. Якщо ви подивитесь уважно, висота знизу до верху автомобіль вище, сидіння трансформери, і ви цей автомобіль повністю аж до передніх е, сидінь можете навантажити товаром. Він, він вам більш зручніше, більш комфортніше і більш відкритіше. Тому люди часто купують пиріжки. Завітайте в компанію «Автобіз», де ви можете не тільки придбати автомобіль, приїхати, подивитися, поцікавитися, вибрати, що саме вам потрібно. А також ми можемо обміняти, продати за безготівковий розрахунок. Завжди раді вам допомогти. Тому завітайте в компанію «Автобіз». До зустрічі, до перемоги!